Друзі, супер видова діляночка, 15 соток, село Хотів на пагорбі. Діляночка рівна. І ось такий вид із ділянки. Це ніхто не закриє цей вид, тому що ось ви бачите, наскільки тут крутий обрив і там вже одноповерхова забудова. Повертаюсь по кругу. Ось сонце. Так, і ось ділянка ось по стовпчиках. Видно межі діляночки по стовпчиках. Так, біля цих 15 соток ще є ділянка 12 соток. Окремо відео буде додатково додано. Земля під забудову, все супер. Комунікації проходять он по тій, за цим будинком, ви бачите, там і стовби, ну, стовби електроенергії. За газ не знаю, уточню, напишу в коментарях. Так, і пройдемо до... До речі, ця вулиця Тупікова, ось практично це кінець вулиці. Ця вуличка виключно на 4 сім'ї. 4 чи 6 ділянок, коротше. От. Все, телефонуйте, дуже класна ділянка.